Скільки ви їх несете, добрий день? Скільки несете?
Трое. Еще сейчас одни пойду. А у всех 17.
Котів та собак приносять у переносках, коробках, сумках.
Ну, у нас по записі ми по часам розписали людей, щоб люди не стояли в черзі, не ждали. На кожний час по 5-6 животних.
В приміщенні тваринам дають снодійне з анестезією, стрижуть. Далі їх переносять в мобільну операційну.
Процедура називається оваріогістеректомія, видалення матки і яєчники, внутрішніх геніталій, якщо це жіночої статі особа, кішечка чи собачка. Термін операції це одинаково. В нашій операційній є всі умови, щоб робити стерильно і файно. Є всі умови і обладнання.
До процедури залучені 4 людини – анестезіолог, 2 лікаря-хірурга і асистент, говорить Віктор. Операція триває в середньому 10 хвилин. Лариса на безкоштовну стерилізацію принесла кішку-маму і 3 її кошенят.
Це дуже добре, тому що якби і дуже дорого чотирьох, а так нам і їхати дуже далеко, а ну всіх завести в город і шукати. А так дуже добре, що приїхали і допомогли нам.
Разом з лікарями працюють волонтери.
Ми адміністратори цього заходу, працюємо з людьми, приймаємо тварин, пояснюємо, коли вже зробили операцію, ми пояснюємо, як далі наглядати за тваринкою. Також якусь там комусь погано, що повбирали, <laughs> комусь подали.
Людмила говорить, що у такому складі цьогоріч це четвертий виїзд до сіл Миколаївщини.
Ох, це так буває рідко, на жаль, і ми дуже вдячні фонду Happy Paw «Чотири лапи». Вони весь рік оплачують стерилізації, і в нас є така саме для Миколаївської області, і в нас є така можливість проводити такі акції.
Цьогоріч на таких виїздах стерилізували понад 1000 тварин, розповіла Людмила Михайловська. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.